Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
не знаю, де погину. Гей, погину я краю, погину я.
Господи, очисти беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші.
Присутні, шановні українці, знов страшна подія зібрала нас з вами тут. Сьогодні ми зібрались з вами провести в останній шлях, віддати шану справжньому захиснику нашої батьківщини, військовослужбовцю Збройних сил України, солдату Коцюбинському Володимиру Григоровичу, який загинув 9 грудня 23 року біля населеного пункту Урожайне Донецької області в ході виконання бойового завдання по захисту нашої батьківщини від збройної агресії військових формувань Російської Федерації. Наші воїни пройшли багато випробувань, вистояли проти зла. І сьогодні ми з вами впевнено можемо сказати, що незалежність України ми збережемо назавжди. Збережемо, бо нашу країну захищають такі воїни, як Вадим, який до останнього подиху захищав суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої держави, який поклав свою голову за те, щоб земля наша була нашою, щоб наші діти бігали по нашій землі. Українські діти на українській землі були вільними, мали право на своє щастя та могли це право спокійно реалізовувати. Загибель наших військових – це завжди велике горе для всієї нашої країни. Ми завжди будемо пам'ятати його героїзм, відвагу, честь та вірність військовій присязі. Висловлюю щирі співчуття, слова підтримки у цю нелегку скорботну годину родині, родичам загиблого, низький земний уклін батькам, яке виховав справжнього захисника та патріота нашої батьківщини.
Вічна світла пам'ять герою. Нехай земля буде йому пухом. Слава Україні!
Останню путь нашого земляка, нашу дитину, який загинув, захищаючи нас з вами, щоб ми жили спокійно, щоб ми зустрічали ранки і щоб ми бачили своїх і дітей. Ця дитина мужньо захищала нашу Україну, це його важлива справа була. В сім'ї він був любимим сином. Йому б жити, йому б народжувати дітей, йому б доглядати батьків, радувати своїми онуками. Але страшна рашистська кислява рука забрала життя нашої дитини. Дуже тяжко говорити про прощатися з такими дітьми, оскільки болить невимовно, душа болить і серце плаче. Навіть погода сьогодні плаче за цією дитиною. Я висловлюю від всіх нас присутніх і неприсутніх співчуття рідним і близьким. Хай буде душа його хмаринкою на небі, охороняє його спокій. Царство Небесне і щирі співчуття від усієї громади.
Окроплюється прапор цей водою цією свяченою, Пресвятим Духом Твоїм, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені.